Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. І гарбузові померзли, зате нагідкам воля, свобода, понаростали молоді рослинки і квітнуть. І я цих оранжевих гарних сонечок нариваю та сушу і додаю в чай. Протизапальна квітка, дуже цінна і коштовна. Якщо є можливість, то обов'язково сушіть і пийте чайок із нагідками. Оцей кущик мені дуже подобається. А гусениці, до речі, по хаті знову лазять. Ну що, знайшла, викинула, де все. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!